28 пунктів Трампа – це не мирний план, це ультиматум. Але історія показує, ті, кого намагалися змусити погодитися на чужі умови, часто ставали сильнішими. Хорватія 1990-х років. Після розпаду Югославії сербські війська зайняли третину території. ООН та Європа пропонували мирні плани, які фактично закріплювали чужий контроль. Хорвати підписували лише тимчасові угоди, продовжували оборону і через кілька років повернули свої землі, зберігши державність. Ізраїль 1948. Коли держава проголосила незалежність, то Єгипет, Сирія, Йорданія та Ірак вторглися, щоб ліквідувати державу. Очікували швидкого падіння. Попри слабку армію та нестачу зброї, Ізраїль мобілізував населення, отримав підтримку з-за кордону і переміг у війні за незалежність. Кувейт 1991 року. Після вторгнення Іраку під проводом Саддама Хусейна весь світ пророкував втрату країни. Але коаліція під керівництвом США відновила суверенітет Кувейту, а внутрішній опір громадян забезпечив довгострокову стабільність. Урок для України: країни, які не погоджувалися на нав'язані умови, у довгостроковій перспективі вигравали. Мир, нав'язаний силою, ніколи не тримався. Держави, які боролися за свободу і державність, завжди мали шанс перемогти навіть проти сильних ворогів. Те, що здається тиском і безвиходдю, лише ще один акт у великій грі. Фінал пишемо ми.